Дорогі брати і сестри, підписники нашої Одеської єпархії, зараз я звертаюся до вас з Преображенського кафедрального собору міста Одеси, з нашої головної святині не лише нашого півдня нашої держави, але й всієї держави, тому що цей собор став символом відродження православ'я, відродженням святинь. Більше 20 років назад владика Агафангел благословив розпочати будову, розпочати збір коштів на наш православний фонд для того, щоб одесити, наші вірні, мали змогу також посприяти в тому, щоб відбудувати цю святиню. І кожен, хто приїжджає до нашого міста, обов'язково заходить в цей собор і вражається цією красою, яка була збудована на молитві нашого владики, на його сльозах, на його совісті. І, як ви бачите, цей собор зараз розписаний і вражає просто неймовірною своєю красою. І зараз у нас така ситуація, не лише війна в державі, а ще нападки на нашу церкву. Ви знаєте, дуже багато приходів у нас захвачують силовим способом. І дуже багато телеканалів поливають нас брудом і розповсюджують всякі фейки. А зараз є один політик, дуже відомий, який хоче розібратися, на якій підставі з комунального правління було передано 13 років назад собор до нашої Одеської єпархії. Не знаючи того, що в комунальному правлінні ніколи цей собор не знаходився, він був збудований православним фондом, і цей фонд православний нам його побудував. І ми знаємо, що це все робиться для того, щоб наш собор, як і всі храми, потихеньку якимось чином забрати. Але ми хочемо сказати, що ми наш собор будували, ми робили це все совістю, ми робили для всіх українців, для всіх жителів нашої держави, для того, щоб сюди люди приходили, молилися, причащалися, приводили своїх дітей, щоб ми їх виховували в наших недільних школах, щоб діти знали, що таке любов, що таке Христос. І ми багато трудилися. Зараз під час війни Одеська єпархія одна із перших по допомозі нашим Збройним силам, нашим медикам, нашим переселенцям і біженцям. І наша совість абсолютно чиста. І ми стурбовані тим, що політики звертаються до правоохоронительних органів для того, щоб розглянути і якось зайнятися нашим собором. І ми хочемо сказати, що в місті Одесі є дуже багато місць, де представителі Православної церкви України можуть будувати свої собори. Вони кажуть, що дуже багато в них є прихожан, що це сама велика церковна організація, релігійна організація в нашій державі. Тому є такі міста, як парк космонавтів в місті Одесі. Я вчора там був, і така велика там площадь. І там дуже багато місця можна будувати, і не треба нічого захоплювати. Якщо є люди, якщо є парафіяни, то це не буде ніякої проблеми. І в той час, коли і держава якось допомагає. Тому ми дійсно бажаємо, щоб наші опоненти, якщо у них все добре, змогли збудувати, і ми за них дійсно порадуємося.
І хочемо заявити про те, що якщо будуть наші святині захвачувати, якщо далі буде продовжуватись така робота, то ми будемо всіма законними методами захищати нашу святині, наші монастирі, наші собори, наші храми. Ми будемо звертатися в суди України, ми будемо звертатися в європейські суди, але просто так святиню ми не віддамо. Ви знаєте, ми вже 10 місяців звершуємо молитву біля Касперівської ікони Божої Матері, кожен день, 24 години підряд. І якщо буде таке продовжуватися і буде щось розбиратися по поводу нашої єпархії, ми будемо звершувати молитву там, де буде розглядуватися справа про наші святині. І ми зробимо все, щоб їх в законному способі захистити. А вас, дорогі наші підписники і наші одесити, ми дуже просимо на цей номер телефону, який ви бачите на екрані і внизу в дописі ми оставляємо, запишіть, будь ласка, відео 15 секунд, де ви представитесь, розкажете про себе трошки і скажете, чому ви будете захищати свою святиню. Тому що зараз дуже нелегкий час, і зараз прийшов час сповідування. Ми не можемо стояти осторонь в той час, коли захвачують наші святині. Одеська єпархія – це єпархія миру, це єпархія допомоги, це дуже авторитетна єпархія. І ми не заслуговуємо на те, щоб до нас відносились аби як. На кінець хочу попросити всіх вас, дорогі брати і сестри, стійкості, терпіння, ніколи не падати в відчай, молитися, молитися Пречистої Богородиці з нами кожну п'ятницю, де ми звершуємо акафіст історичний вже більше 200 років. І ми віримо в те, що нашими зусиллями, нашими молитвами, нашою спільною такою організованою роботою ми не дамо забрати наші святині і будемо тут молитися, виховувати наших дітей і йти до спасіння, до Царства Небесного.